Привіт, дівчата! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Це дуже дивно звучить. Я перечитала всі коментарі на попередньому відео і все-таки вирішила розвиватися в цьому напрямку, тому що дійсно дуже мало якісного україномовного контенту на YouTube про догляд за шкірою, про саме косметику по догляду за шкірою, тому що якщо про макіяж, про декоративку можна щось знайти, про догляд насправді я сама шукала і не знайшла. Тому будемо спілкуватись з вами в такому форматі про якісь об'ємні речі, але ви знаєте, що мене ще можна знайти в Інстаграмі і в Тіктоці. Тому підписуйтеся, буду рада з усіма поспілкуватися. Сьогодні говоримо про корейську косметику. Часто при згадці про корейську косметику ми уявляємо щось яскраве, несерйозне, з етикетками, на яких намальовані свинки, бульбашкові маски, содові скрабчики і так далі. Насправді ця вся діч нічого спільного з реально крутою, працюючою, прогресивною косметикою корейською немає. Ви також можете часто чути від різних косметологів: корейська косметика не для європейського типу шкіри. Корейська косметика підходить лише для корейців. Насправді це все міф, який ми з вами сьогодні розвінчаємо. Насправді корейська косметика підходить абсолютно всім людям на цій планеті. Чому? Хоч у нас у всіх, у кожної раси, так, потреби можуть бути зовсім інакші, але функціонування і процеси, які відбуваються всередині нашої шкіри, те, як вона взагалі функціонує, ці всі процеси абсолютно однакові. Ми просто маємо розуміти, що кожна шкіра має свої потреби. Часто ви можете почути, що у корейців плотна шкіра. Насправді ви можете зустріти європейців з плотною шкірою, можете зустріти європейців з тонкою шкірою. Це абсолютно не залежить від вашої раси. Це залежить від того, який у вас генетичний набір. Все. Тому сьогодні хочу розказати вам про корейську косметику, яка реально крута, про бренди, які я дуже сильно поважаю, які я люблю і сама користуюсь, і своїм клієнткам раджу. Почну я з бренду, який я обрала для роботи в своїй косметологічній студії. Це космецевтичний бренд CuSkin. Підписниці мої точно знають, як я його люблю, тому що дуже круті формули, дуже круті склади і дуже крута якість інгредієнтів. Взагалі, CuSkin – це бренд, який був заснований в 2004 році. Заснований він дерматологом клініки Clean Up в Сеулі. Після цього компанія почала розвивати власні дослідження. У них дуже круті виробничі потужності, у них дуже круті виробничі можливості, і у них є власні лабораторії, в яких вони працюють над створенням крутих працюючих формул. За роки свого існування вже запатентували 5 компонентів косметичних і відкрили 10 клінік по всій Південній Кореї. Я думаю, що це саме про себе говорить. Мої улюблені засоби від цього бренду – це вітамін С від CuSkin, як ви вже могли зрозуміти в попередньому відео. Форма вітаміну С, яка підходить абсолютно всім. Неважливо, яка у вас чутлива шкіра, резистентна, проблемна, непроблемна, він якби в теорії, звичайно, все на практиці дуже індивідуально, але він дуже універсальний. Форма, яка там представлена, содіум аскорбілфосфат, вона працює ще додатково з запаленнями. Я можу вам показати знову ж таки цю баночку, яку я вже добила. Перед цим в мене було, здається, мінімум 3 чи 4 маленьких їхніх таких звичайних, які продаються на звичайних користувачів. Далі балансуючий крем, це теж мій топ, я теж його повторювала два рази, здається, це були звичайні об'єми, і третій раз це проф-об'єм, який я забрала зі своєї студії, коли виїжджала з України. Дуже його люблю, мультиламелярна емульсія, дуже крута формула, тому якщо вас цікавить цей бренд, придивіться до цієї позиції. Річ, якої у мене на даний час немає, це флюїд-есенція для проблемної, запаленої, чутливої шкіри від Dr. Solution, це дочірній бренд CuSkin. Прекрасна річ для того, щоб допомагати справлятися з такою надмірною реактивністю шкіри, для того, щоб справлятися з запаленнями, для того, щоб працювати з себорегуляцією, так, жирністю шкіри. Я дуже часто раджу цю есенцію своїм клієнткам на консультаціях як додатковий засіб, наприклад, до основного активу, і вона показує себе просто прекрасно, тому, знову ж таки, якщо вас цікавить цей бренд, зверніть увагу на цю позицію. Наступний бренд Manyo Factory, або просто Ma:nyo на даний момент. Бренд у 2018 або 2019, здається, вони зробили ребрендинг і прибрали ось цю приставочку Factory. І тепер бренд просто називається Ma:nyo. Manyo в перекладі з корейської це чарівниця, фея, та, що чаклує. Тобто, якщо ви спробуєте цю косметику, з вашою шкірою станеться щось чудове, якесь чудо, вона перетвориться з гарбуза на шикарну карету. Це досить молодий бренд. Продаж косметики під цим брендом почався у 2012 році, але при цьому Manyo завоював уже дуже-дуже-дуже багато сердець по всьому світу, займає топи, забирає нагороди, має прекрасні склади, просто кристалічно чисті. І взагалі основна філософія бренду – це натуральні, органічні склади, де ви не знайдете нічого поганого. Я раджу не ділити косметику на погану і хорошу, але тим не менше склади абсолютно безпечні, що в принципі дуже наближає цю косметику до гіпоалергенної, тобто вірогідність того, що вона дасть якусь алергічну реакцію, вона дуже мала і дуже низька. Я не люблю їхню гідрофільну олію, вона мені чомусь абсолютно не сподобалася, але я дуже раджу вам спробувати наступні лінійки продукти. Перше, це лінійка з лізатами біфідобактерій. Чудова просто, прекрасно підходить абсолютно всім і дуже круто працює з запаленнями. Казала про неї вже, про цю лінійку, у мене була сиворотка, я її декілька разів повторювала. І для мене це ідеальна сиворотка, от як для старіючої акнешниці, для людини, у якої вже потихеньку з'являються перші вікові зміни, перші зморшки, заломи і так далі, але при цьому мене ще часто підсипає прищами. І от вона мені допомагає справлятися і з прищами, і з першими зморшками. Тому, знову ж таки, якщо вам це цікаво, можете спробувати, якщо вам це потрібно, якщо у вас є такий запит. Там дуже велика вибірка різних продуктів, тоніки, гелі для очищення, лосьйони, місти, сиворотки декілька видів і креми, тому можете обирати для себе будь-який із них, я думаю, ви не пошкодуєте про це. Термальний крем – досить недооцінений продукт взагалі на косметичному ринку. Я дуже мало бачила якихось відгуків на нього, чи щоб хтось ним активно користувався, чесно кажучи, навіть от в блогерській тусовці. Але, як на мене, то це дуже крутий варіант абсолютно базового, простого, працюючого, зволожуючого крему. Якщо ви, наприклад, боїтесь силіконів, якщо ви боїтесь, що щось вам буде забивати пори, цей крем, в принципі, має чудовий склад, має просто шикарно вам зволожити шкіру без різних спецефектів. І серія, яку я просто ніколи не можу спіймати, за якою я полюю вже дуже давно, але чомусь я постійно попадаю на той момент, коли її немає в доступі, це серія з центелою і пробіотиками. Для мене, знову ж таки, як для людини, яка має акне, це має бути просто ідеально. Там в складі є центела, там в складі є пробіотики і там в складі є кислоти у невеличкій, абсолютно мінімальній кількості EHA, BHA, PHA кислоти, які будуть додатково ще працювати на підшліфовування, вирівнювання мікрорельєфу, і центела буде заспокоювати. Просто ідеальне комбо. Там є сиворотка і є тонік. Я просто мрію про цю серію, тому буду далі за нею полювати. Якщо у вас є запит для цієї серії, я теж раджу вам її спробувати, тому що це має бути просто бомба.
І наостанок бренд, який є трошки бюджетнішим, ніж Ma:nyo і CuSkin, тому що це досить такі дорогі бренди. Але при цьому він шикарний, він чудовий, це відкриття 2022 року для мене. Це бренд RoundLab. Це досить молодий, але дуже амбіційний бренд. Що цікаво взагалі, що привертає увагу до цього бренду, це те, що цей бренд є переможцем у дуже багатьох номінаціях різних нагород в Південній Кореї. Цікаво, що в Південній Кореї порішати за таку нагороду просто неможливо, тому що це все регулюється і спостерігається на державному рівні. Косметика і косметична галузь взагалі в Кореї дійсно спонсорується державою, і держава дуже зацікавлена в розвитку цієї галузі і цієї сфери. Тому просто так отримати нагороду бренду, який взагалі цього недостойний, це просто нереально. Тому якщо скласти всю кількість нагород цього бренду, якщо скласти інформацію про те, що косметична галузь в Кореї регулюється державою і просто неможливо ніяк отримати недостойному бренду і купити цю нагороду бренду, який недостойний, висновки можете зробити самі. Для мене це абсолютно класні працюючі базові засоби, там можна підібрати базу абсолютно для будь-якого запиту. Прекрасні засоби для очищення, прекрасні зволожуючі засоби, сонцезахист їхній просто культовий. І зараз розкажу про свій топ в цьому бренді. Перше, це, звичайно, сонцезахисний крем. Прекрасні, безпечні фільтри, чудова формула, ніацинамід, аденозин. Вона абсолютно невагома, її не відчуваєш на обличчі, вона не лягає білим нальотом. І це ще все за дуже адекватні гроші. Тому, якщо ви шукаєте сонцезахист комфортний, безпечний, який не буде забивати пори, який не лягає маскою, який чудово захищає, оберіть цей. Їхня гідрофільна олія також завойовує серця б'ютіголіків, тому що вона дуже приємна у використанні, там теж кристалічно чистий склад, вона класно емульгується, вона приємно пахне і досить бюджетно коштує у зрівнянні з гідрофільними оліями, які є зараз взагалі на ринку, і з тими цінами, які є у нас після підняття курсу долара. Так? Тому це теж те, на що варто звернути свою увагу. І остання річ – це крем з екстрактом голок сосни. Прекрасна річ для тих, у кого проблемна шкіра. Він прекрасно заспокоює навіть на активах і при цьому взагалі не обтяжує вашу шкіру. Дуже приємна текстура, мої клієнтки просто від нього пищать, тому якщо ви шукаєте собі працюючий, легкий, заспокійливий крем, ви можете звернути на нього увагу. На сьогодні це все. Якщо у вас є на думці бренди, про які ви хотіли б почути детальніше мою думку, можливо, у мене є якісь фаворити з цих брендів, Пишіть в коментарях, я, можливо, згодом зроблю ще одне таке відео, другу частину, і розкажу про фаворити саме з цих брендів. Дуже дякую вам за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ви для себе знайшли щось цікаве в цьому відео і побачимось в наступних.